Заламіноване свідоцтво про народження може стати причиною відмови у виїзді дитини за кордон. В Міністерстві юстиції радять не ламінувати документи, особливо ті, що потрібні для подорожей. Чому? Бо перевірити справжність такого документа майже неможливо. У Державній прикордонній службі України пояснюють.
У пунктах пропуску через державний кордон документи приймають без обкладинки, а ламінат – це обкладинка. Така вимога міститься у пункті дванадцять постанови Кабінету Міністрів номер п'ятдесят сім.
І навіть якщо ви покажете електронне свідоцтво в Дії, це не працює. Такі документи не визнають на кордоні. Що робити, якщо ви вже заламінували свідоцтво? Взяти у державній реєстрації актів цивільного стану або замовити через ЦНАП дублікат свідоцтва про народження, або зробити копію і завірити її у нотаріуса.